Всім привіт! Давайте розбиратися з паливною системою авто. Говорячи про паливну систему, я маю на увазі безпосередню систему упорскування, тобто инжектор, оскільки більшість автомобілів обладнано саме цією насправді дуже простою системою. З яких елементів вона складається? Паливний насос, паливопровід, фільтр і рампа з форсунками. Бачите, наскільки все насправді просто та зрозуміло? Давайте розглянемо більш детально форсунки, оскільки саме цей механізм відповідає за впорскування палива в камеру згорання. Паливо подається до форсунки під певним, залежним від режиму роботи двигуна тиском. Необхідні імпульси, що надходять на електромагніт форсунки від блоку управління, приводять в дію голчатий клапан, що відкриває та закриває канал форсунок. Тут ми підібралися ближче до теми. То як же визначити, що форсунки авто забиті? Та що в такому випадку робити далі? Діло в тому, що стан форсунок суттєво впливає на роботу двигуна. Це ривки і провали зі збільшенням навантаження на двигун, недостатня потужність, що розвивається двигуном, та нестійка робота на малих обертах. Коротше, дивіться, якщо форсунки забиті, холодний двигун може запускатися не з першої спроби, особливо в зимовий час. Протягом перших кількох секунд після запуску чути пропуски запалювання, ніби троїть двигун. Якщо різко натиснути на педаль газу, з'являється провал перед набором обертів. Двигун при цьому навіть може заглохнути. Після прогріву на холостому ході робота двигуна стає нормальною, але під час їзди, особливо при прискоренні, з'являється погіршення прийнятності двигуна. Прийнятність – це відклик агрегату на нажимання акселератора. Найбільш поширеною несправністю форсунок є їхнє забруднення. Вони розташовані у зоні впливу високих температур і внаслідок цього закоксовування смолами, що містяться в паливі, особливо в низькоякісному, на форсунках відкладаються тверді частинки, що перекривають розпилювальні отвори і порушують герметичність гольчатого клапана. Крім того, загальне забруднення елементів паливної системи, бака чи паливопроводу, фільтра, наприклад, приводить до засмічення частинками шламу каналів та фільтру форсунки.
Основним способом відновлення нормальної працездатності форсунок є їхнє промивання. Насправді, в сьогоднішніх реаліях більшість водіїв на це не звертають увагу та починають заглядати до форсунок тоді, коли тачка вже стала. Існує декілька способів очищення форсунок. Всі ці способи можна розділити на два основні методи. Очищення без зняття форсунок з двигуна та очищення зі зняттям форсунок з двигуна. Промивання форсунок за допомогою спеціальної установки без їх демонтажу полягає в роботі двигуна на спеціальному паливі, так званому сольвенті. Для цього відключається штатний паливний насос автомобіля та магістраль зливу палива в бак, обратка. А паливопровід системи упорскування з'єднується зі стендом, що має резервуар із сольвентом, який під тиском подається на форсунки. До речі, не обов'язково сольвентом. На сьогодні виробники пропонують велику кількість таких хімічних матеріалів для промивки системи випуску. Тьфу ти, впуску. А саме форсунок. Хочу вам сказати, що я з тих, хто е, практикував дивний винахід з інтернету для промивання форсунок, не знімаючи з двигуна. Ви всі знаєте, це бутель з-під Кока-Коли, два штуцера, шланги та компресор. І промивка, люба, рекламувати не буду, в інтернеті подивитесь. Ну, діло має право на життя. Хочу сказати, що воно працює. Та якщо будете щось подібне робити, будьте дуже обережні та поставте рядом вогнегасник. А ще не вішайте цю приспособу над двигуном, тому що ця суміш дуже-дуже займиста. Так, щось я відійшов від теми. Вернемось до професійних технічних робіт з приводу промивки форсунок. Процес поділяється на кілька етапів. Спочатку двигун працює протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин у режимі холостого ходу. Потім його зупиняють на п'ятнадцять-двадцять хвилин для розм'якшення особливо стійких відкладень. Потім двигун знову запускається і працює п'ятнадцять-двадцять хвилин у режимі періодичного збільшення обертів до їх максимального числа. Побічно визначити ефективність промивки можна за тривалістю відкриття та закриття гольчатого клапана за допомогою мультитестера. Форсунки рекомендується чистити після сорока-шістдесяти тисяч кілометрів пробігу. Чим вищий загальний пробіг автомобіля, тим менший рекомендований інтервал між очищенням. Заключним етапом промивки є відновлення з'єднань штатних паливопроводів та робота двигуна на бензині протягом тридцяти хвилин перед виїздом. Подібне промивання рекомендується проводити через кожні п'ятнадцять-двадцять тисяч кілометрів пробігу.
Щодо чищення зі зняттям з агрегату, то однією з основних переваг методу є те, що оператор має можливість точно виміряти продуктивність пропускної здатності кожної форсунки до та після чищення. Літак заязикався. Тому форсунки встановлюються назад на двигун тільки після повного відновлення їхньої продуктивності. Відновлення продуктивності форсунок може досягатися різними методами. Багато стендів забезпечують механічний принцип очищення форсунок за рахунок вмонтованої ультразвукової ванни. Випромінювач ванни генерує ультразвукові коливання рідини, якою заповнена ванна. Внаслідок впливу складних фізичних процесів відбувається роздроблення відкладень на дуже дрібні фрагменти, що знаходяться на форсунці. Очищення форсунок за допомогою ультразвукової ванни забезпечує значно кращий результат, який у порівнянні з хімічним очищенням зберігається значно довше. Ультразвукова ванна не забезпечує повного очищення форсунок, тому що впливає переважно на тверді відкладення. Я думаю, що з цими процедурами водії звичайні пересічні не заморочуються. Багатьом навіть в голову не приходить, що щось подібне потрібно робити, тому що річ така відносно не на першому місці по обслуговуванню Т З. Але інколи, якщо вчасно цього не зробити, то можна поїхати на С Т О зверху на лафеті чи евакуаторі. Звісно, я розповідаю поверхнево, адже в таких справах дуже багато нюансів. Але основу має знати кожен, кому потрібно це знати. Намагайтеся уникати заправок паливом на сумнівних А З С. Використання якісного бензину продовжить термін служби інжектора, вашого інжектора, інжектора вашого двигуна, вашої автівки. Дотримуйтесь рекомендованих термінів заміни паливного фільтра обов'язково. Під час проведення ремонтних робіт не допускайте засмічення паливної системи. Нерідко буває, що автомобілісти вбачають у процедурі чищення форсунок панацею від нерівної роботи двигуна. Це зовсім не так. Перш ніж проводити цю процедуру, необхідно переконатися, що вона дійсно необхідна вашому автомобілі. Готовлю блок відео, які стосуватимуться осінньої експлуатації транспортного засобу, тож підписуйтесь, не загубіться, не забувайте ставити вподобайки. Пропускаємо швидку, бережіть себе та рідних. До зустрічі!
Come on, come follow me.
Trust me. Listen to me.